Сьогодні спілкуємося з військовим експертом, полковником у запасі Олегом Ждановим. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю вас і всіх глядачів.
В першу чергу хочемо закликати обов'язково підписуватись на пана Олега у всіх соцмережах. Є посилання під цим відео внизу, в описі. Ну і, звісно ж, залишайте лайки, це також допомагає нам збільшити нашу аудиторію. Це важливо. Ну і на початку, пане Олеже, звісно ж, про фронт. Найгарячіша, напевно, най, така важливіша ділянка фронту, якщо можна так сказати, зараз це Запорізький напрямок. Нещодавно з'явилася інформація про те, що є певні успіхи на південний захід від Роботиного. Постійно фігурують такі населені пункти, як Вербове. Що ж нині там відбувається, пане Олеже?
Фактично відбувається наступальна операція. Єдине, що вона не демонструє сьогодні нам такі високі темпи просування наших військ вглиб території ворога. Ну, це обумовлено е, тими умовами, які складаються на полі бою. Як завжди кажуть, у військових бой покаже, як воно буде.
Угу.
Але там відбувається, все ж таки відбувається наступальна операція, причому вона від її ходу буде залежати доля всього нашого наступу, от, літньо-весняного наступу.
Угу. Чи є якісь перспективи для того, аби побачити повторення історії Харківської контрнаступальної операції або Херсонської контрнаступальної операції, як восени минулого року, щоб ось так от одномоментно все обвалилось у росіян?
Ну, Харківське навряд чи, тому що сьогодні ворог, на жаль, особливо не здає позиції, треба його вибивати силою. А от повторення Херсонської операції, але більшої за часом, або більш розтягнутої в часі, я думаю, що цілком ймовірно ми зможемо спостерігати, коли наші війська ну, до, до, до якогось моменту розм'якшать оборону противника.
Наша армія – наш могутній щит від окупанта. Їх героїчні вчинки назавжди залишаться у наших серцях. Напишіть слова підтримки нашим військовим, їм буде дуже приємно читати ваші коментарі.
Сьогодні говоримо про фронт і Запорізький напрямок, зокрема. Буду спілкуватися сьогодні з Андрієм Кучером, політологом, військовим ветераном російсько-української війни. Привіт, Андрій.
Вітаю.
Отже, зрозуміло, що дуже багато гарячих напрямків протягом усього фронту, і важко сказати, де простіше, де складніше, однак уся наша увага нині саме на Запорізький фронт. Що ж там відбувається зараз?
Ну, там, як завжди, дуже гаряче, і, в принципі, коли ми говоримо про фронт, то треба розуміти, що лінія фронту – це ж не тільки Запорізька область, це, в принципі, сотні кілометрів і укріплень, тому це надзвичайно важка ситуація. Я думаю, коли ми говоримо, в принципі, про перспективні напрямки, потрібно це говорити в контексті, що він нам дасть, чому саме Запоріжжя. І якщо ми говоримо конкретно зараз, відповідаючи на ваше питання, то це прохід на Крим.
Тобто ми розуміємо, що практично там, якщо впадає російські війська і наші пробивають відповідно контрнаступом, то ми отримуємо прямий коридор до Криму, що буде для росіян надзвичайно проблемно. І тут же, знову ж таки, ми чуємо про те, що вони, російські війська, мобілізують, знову ж таки, додаткові армії для того, щоб їх застосувати безпосередньо на Запорізькому напрямі. І це говорить про те, що вони теж це розуміють. І, відповідно, в даному випадку ми можемо отримати ситуацію, коли дійсно найбільші війська, найпотужніші засоби в російській армії будуть задіяні саме на Запоріжжі. Якщо ми говоримо безпосередньо про інсайди, те, що я від хлопців чую, бо мої побратими також там знаходяться, їх туди перекинули, і відповідно вони говорять про те, що так, інтенсивність боїв, навіть порівнюючи з Донецькою областю і Луганською областю, там інтенсивніші. Тому я роблю висновок, що так, це дійсно пріоритетний напрям для нас, для З С У. Відповідно, це розуміють російська сторона, і вони роблять все для того, щоб російська, українська армія не пройшла. Тому, на жаль, ми можемо констатувати, що будуть величезні втрати з нашого боку, ще більші втрати будуть зі сторони Російської Федерації, але на перспективу я вважаю, що це надзвичайно потужний тактичний хід. Хоча, якщо ми додамо трошки конспірології, то цілком імовірно, що це може бути відволікаючий фактор. Тому що ми вступаємо, як люблять казати, в новий сезон, так?
Мгм. Мгм.
То ми називали літо, найважливіший сезон, так?
Мгм.
Потім осінь, тепер, відповідно, зима, а зима дійсно важка і не тільки для військових, а й для цивільних. Тому, відповідно, на мою думку, запорізький напрям буде ще тривалий час носити такий центральний характер як з боку тактичних дій, так і з боку інформаційних.
Окей, пане Андрію, ви сказали, що стягують росіяни війська саме до цього напрямку, розуміючи його важливість. Ми пам'ятаємо, як відбулася деокупація правого берегу Херсонщини. Тоді такий собі метод тисячі порізів, не очікували, звідки підуть наші сили росіяни. Чи може відбутись цього разу так само, коли росіяни чекають нас десь біля Роботиного, а ми оп, і вдарили, ну, до прикладу, під Бахмутом, так, тому що там вже не, не так багато сил є.
Легко. Дивіться, тут же давайте виходити з того, що ми ж не знаємо нічого про тактичний план нашого Генштабу. І це правильно.
На щастя, так.
Так. <laughs> І, звичайно, ми чудово розуміємо, що ми можемо тільки там теоретизувати або фантазувати з приводу того, як це може відбутися. Що ми, е, я обираю, скажімо, шлях такий, коли я констатую, що по факту відбувається. А по факту відбувається те, що ми чітко знаємо, що на території, скажімо, цивільної Російської Федерації є об'єкти, які може Україна дістати. Ми констатуємо той факт, що Крим вже не щось для нас далеке з точки зору військової, військового шляху. Ми постійно бачимо і влучання, і дрони, і те, що працюють ГУР групи, які, ну, регулярно, скажімо, роблять вилазки на територію полуострова, і це також є фактом. Крім того, ми можемо констатувати, що сам Запорізький напрям, він також, от те, що ми до цього говорили, став пріоритетним в плані того, що на перспективу він буде направлений саме на Крим. Тому очікувати від російських, від російської армії можна чого завгодно.
Угу.
І навіть оці жест доброї волі, вони також його можуть здійснити, але у тому випадку, якщо дійсно армія буде розбита і деморалізована. Тобто, ну, ми розуміємо, що вони мають понести реальні втрати. Саме тому я вважаю, що дуже важливо, щоб ми отримали відповідну зброю, в тому числі далекобійну, в тому числі П П О, в тому числі безпілотники і, ну, найважливіше, звичайно, це авіація. Бо коли буде авіація, я думаю, просування українських військ буде набагато динамічнішим.
Угу.
Ну, це навіть не те, що я там так кажу, про це говорять експерти, і це логіка, військова логіка. Тому все ж таки, звичайно, відповідаючи на ваше питання, так, може бути, що буде жест доброї волі. Але чи станеться він, для цього мають бути певні передумови. Російська армія має понести надзвичайно великі втрати для того, щоб зробити жест доброї волі.
Яка кількість для росіян буде критичною? От скільки потрібно, аби росіян залишилося в нашій землі, аби вони все ж таки відвели їх від лінії розмежування? Тому що ми пам'ятаємо, ну, під Київщиною вони вирішили зберегти життя своїх військових, відійшли на Херсонщині і так далі. А однак третій раз, може, росіяни просто не зрозуміють, саме глибинний народ там на Росії.
Та я не думаю, що вони відійшли через те, що вони там якось берегли людей. Все ж таки в Києві відійшли, бо реально не було логістики. Вони ж були відрізані повністю.
Угу.
Знаходили танки, де хлопці військові російські були просто замерші. Пам'ятаєте ці історії? А недавно, коли була історія, що в лісах піймали скількось там орків, які блукали просто в лісах, бо боялися вийти і не знали, що взагалі відбувається.
Угу.
Ну, це говорить про те, що немає там ніякої мови про людей в російській армії. Мова йшла про те, що в одному випадку під Києвом це була елементарна логістика, бо не, ні палива, ні продуктів, ні, відповідно, Б К, і з чим тим воювати тим солдатам.
Угу.
І, відповідно, там той же самий Херсон, це для того, щоб просто наші не прорвали далі. Вони залишили заміновані території і, відповідно, відійшли, як і на Харківщині, до речі. Тому я би не сказав, що це прям такий якийсь жест доброї волі. В будь-якому разі ми чітко можемо констатувати, що кількість, критична маса загиблих військових російських, вона завжди буде зменшуватись для того, щоб люди цього не помітили. І будь-яка публічна, скажімо, публічний прояв супротиву батьків, матерів, там, неважливо кого, загиб, загиблих російських солдат, вона теж буде гаситися. Причому гаситися, я думаю, прям е, впритул до посадок.
Тобто це, це такий тоталітаризм в чистому вигляді, і критична маса зазвичай там казали, називали певні цифри, я пам'ятаю, там десять відсотків, тобто сто тридцять мільйонів, там десять відсотків, вже ми перевалили майже вдвічі.
Окей.
І вже б мали б це відчути. Але за рахунок того, що там комусь там двері поставлять, комусь там дадуть лоток яєць, просто народ таким чином затикають їм рота і саме головне, позбавляють інформаційних засобів. Тому що ні інтернету, ні Ютубу, нічого такого, де б ти міг отримати альтернативну критичну точку зору.
Угу. Дуже влучно потрапили, пане Андрію, тому що ось на Херсонщині нещодавно оголосили про встановлення, безкоштовне встановлення супутникових тарілок під назвою «Руський мір». І тут зрозуміло, що за мір принесли росіяни. Росіяни як спадкоємці законні Радянського Союзу, цього рудименту. Ну, будемо сподіватися, що справді рух на Запорізькому напрямку відбудеться, такий суттєвий, і відбудеться той самий славнозвісний жест доброї волі з боку наших ворогів. На цьому закінчуємо. З вами був Павло Ковальчук, Андрій Кучер. Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої лайки, коментарі і пам'ятайте, все буде Україна.